Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео я вам хочу розповісти, чому в певний час я вибрав саме Іспанію для еміграції. Так? Давайте розберемо дуже такі от речі, да, за які навіть іноді люди між собою наші сперечаються. Так? Ну, перше, це менталітет. Менталітет людей. Що в цьому менталітеті? В цьому пункті є три підпункти. От що мені подобається. Так? Це в першу чергу відношення до життя. Відношення до життя дуже легке, дуже просте. Але, тим не менш, воно важливе. Тобто життя кожного важливе. Так? Зараз, от, можливо, воно звучить так дуже просто, да? Зараз. Але зараз, коли я вам почну заглиблюватись, от як тут люди живуть, да? І порівнювати, от як я жив, наприклад, да? І як ми живемо дуже багато, можливо, порівняють із собою, хтось не порівняє, комусь буде це притаманно, кому ні. Так? Але ви побачите оцю відмінність, що вона все ж таки є. Звісно, що їм теж прийшлось до цього прийти, ну, через певні тортури, через певні війни, через випробування. От, але тим не менше, зараз менталітет такий, так? Відношення до життя дуже позитивне. Життя людини – це саме головне. Життя. От, так як я говорив в минулих відео, да, от як іспанці відносяться до своєї сім'ї, да? От, іспанець відноситься до своїх дітей, це просто для нього не іспанка, а іспанець. До своїх дітей це просто для нього як ангели. От маленька дитина в нього, отут, в цьому рюкзачку, то в такому така навісна сумка, чи як я не знаю просто як вона називається, бо в мене такого ніколи не було. В нас так не дуже прийнято, ну хтось може носить, але ну не так. Але він з нею, він її пеленає, ходить, отак от вони сидять в ресторані, ходить її пеленає він, цю дитину. От. Розумієте, не вона, а він. От відношення до мами, до батьків, до бабусі, до дідуся. Вони можуть з бабусею, з дідусем отак от ходить цілий тиждень по барам. Бо бабуся і дідусь там, ну вони люблять отак от. Ну, у них в бар це обов'язкова така річ. Бар це не те, що у нас, як типу, бар там Оболонь, там всі пішли набухались там і все. Тут не так. Бар це місце, де ти спілкуєшся, покушаєш, ну, от, і де там ти можеш поспілкуватися зі своїми родичами, друзями і сусідами. От.
Кафе — це там, де ну, солодке щось. Отаке. А ресторан це вже, ну, це вже коли вся сім'я збирається. І от у них дуже багато так, як у нас. Отак от в ресторані сидять всі за одним столом. Там неважливо, який рахунок, всі за одним столом. Так? Мені це подобається, це ближче до нашого менталітету. Мені це подобається. От у німців такого нема. Я був у 25 країнах світу. Так? Ну, ви знаєте, іспанці от мені ближче, от, <laughs> ну, не знаю, вони мені якось ближче. Мало того, я з української перекладаю на іспанську майже дослівно. Мені не треба, ну, прикладати якісь зусилля, як на англійську перекладати. Так? Це дуже важливо. От ви перевірте, хто знає англійську і іспанську, от є такі дуже багато фраз, які ти перекладаєш просто дослівно з української. В російській таких фраз нема. А відповідно і менталітету такого нема. Так? Далі, це відношення до роботи. Да, вони <laughs> до роботи відносяться, ну, якби, що це не саме головне. Ми відносимося до роботи як до самого головного, що у нас є в житті. Дуже у багатьох у нас є такі біди, да, із-за того, що ми до роботи відносимося як до головного. Ні. Життя воно більше, ніж робота. Іспанці це дають знати. От коли ми тільки приїхали сюди, я пам'ятаю, ну думаю, так, ну все. Зараз я, ну, щас прийду, так, ну, хочу ж поїсти якоїсь іспанської їжі такої, от щось попробувати. Ну, коли ж там ми виходимо десь в години 4-5, да, отак от ми зазвичай виходимо. Чомусь у українців виходить так, що вийти десь у місто в години 4-5. Не знаю, чому це так виходить, але це от ви у кого не спитайте, всі наші хочуть вийти саме в цей час, якщо в Іспанії знаходяться. В цей час все зачинено. <laughs> Ну, в Севільї на півдні буде все зачинено. Бо тому що вони покормили зранку всіх, це від 6 до 11, покормили потім в обід, це від 12:30 до 15 до 16 приблизно, так? І в 16, якщо ви приходите, от я вийшов, да, я пам'ятаю, це був серпень, а серпень взагалі вони не хочуть працювати. От. Я дивлюсь, що остання людина, яка була в цьому кафе, ну, в барі, ну, у них по-їхньому це бар, от, вона закрила жалюзі, сіла на мотоцикл і уїхала. <laughs> Я думаю, так а як це?
Так а хто працювати буде? А ніхто не працює в цей момент. Ніхто. З 15 приблизно до 8 години ніхто тут не буде працювати, бо жарко, ну така культура тут, ну, а з 8 вони потім навіть до 12, до пів першого будуть працювати. Їм це класно, тут тепло, ну, ти прийшов, посидів, ну і нормально. От, розумієте, ну от він пішов відпочив, пішов на сієсту, поспав собі. Да? Нормально. Да? От, ви розумієте, навіть коли стосується от такі от речі роботи, да, от деяких моментів, воно не так жорстко, як у нас. От моя шефа, да, от і в мене ринок, який я обслуговую, це країни СНД, бувші країни СНД, так? І так як зараз фірма, в якій я працюю, вона закрилася в певних країнах, це Росія, вона закрилася, і це був найбільший ринок, найбільший, яка обслуговувала ця фірма, так? Ну і в Україні вона вимушено зараз закрилася, бо у нас бомбардування і не можуть постачатися товари. Так? От. І я просто сказав, що, ну, вона каже, Максим, ми маємо тобі скоротити часи на твою роботу, бо в тебе дуже мало контактів, яких ти маєш обслуговувати. От. І я просто прийшов і сказав, ну, от я зараз просто допомагаю там людям нашим, да, от, ну, заселяємо якось, ну, ви можете мені якось допомогти зараз не робити цього. От просто, ну, зробити так, щоб я міг зараз працювати так, на ту ставку, яку я працював. І вона каже, добре, не питання. Ти будеш працювати, як працював. Це ми отак просто поговорили, таке відношення до роботи, розумієте? Я не знаю, як би це було. От, ну, я не знаю, скільки б мені справок треба було зібрати, якщо, ну, я був би там, де я був. Да? Це, ну, це дуже, мені оце подобається. Так? Далі. Відношення один до одного. Довіра. В першу чергу довіра до людини, до незнайомої людини довіра. Навіть якщо бомж приходить, просить гроші, вони у них тут, як, ну я не знаю, як це назвати, як домовенок Кузя оцей, ну, бомж. Він ходить і вони йому дають. Розумієте? У нас така річ є. Так, якщо йому треба їжа, ми йому даємо їжу і все. От спитайте його, йому треба їжа, давайте йому дамо тільки їжу і все. Ні, тут навіть якщо він обманує, вони йому будуть давати. От розумієте? А уявіть собі, яке відношення тоді до інших людей. Тоді До інших, ну, <laughs> воно ескалюється, тобто воно адекватне, да, що воно збільшується. Тобто довіра. Ну, добре, якщо ти просиш, значить тобі треба. Хочу давати – даю. Не хочу – не даю. Не треба прикриватися тим, що там, а, він не на їжу просить, він собі там на наркотики просить. Ну, те, що є там людина, то йому і дає. Там навряд чи він за 1 євро там купить наркотики якісь чи щось іще. От. Вони дають, угощають їх, ну, дають, ну, ці люди себе відчувають нормально. От. Мало того, що у них є ще там можливості, як жити нормально у цих людей, так і ще й плюс, ну, і їх суспільство сприймає, розумієте? А тут іноді, коли людина хоче доказати свою правоту, чи, ну, якісь такі елементарні речі, то, ну, її не сприймають. Коли хтось щось просить, да, то не сприймають. От. Мені подобається, коли отак. Коли навіть так, от просто довіра до людей, довіра. От, наприклад, у мене така штука була, що я забувся, ну, прийшов пообідати з друзями, да, там, ну, там все, ми пообідали, я залишився в барі, от, і забувся гроші. Ну, картку, забувся гаманець свій. От, все, я пішов. І розумієш, <laughs> що я забувся. Я недалеко від дома, але забувся. І в мене думаю, боже, що робить, що робить? От, і я йому кажу, вибачте, кажу, я забувся просто гаманець, і зараз дощ пішов, і я, ну, не знаю, що робити. От, кажу, ну, і зараз не... А, це був такий момент, коли Приват24 не працював, і не то, що я забувся, а не працювала картка. Я не міг розрахуватися, якась атака була чи щось таке. От. І він мені каже, добре, на тобі парасольку, іди додому, а там чи ти зараз прийдеш, чи завтра, ти прийдеш, просто розрахуєшся. Це довіра до людей, ви розумієте? От. Якщо це було б в сусідньому государстві, да, або серед тих, хто ісповідує цю віру цього государства, воно було так, о, диви, лохи, лохи. Вони отак от роблять. Ай-яй-яй, ну все, їх треба наказати. Тут не так. Тут люди живуть по-іншому. Вони довіряють один одному. Тут дуже багато, наприклад, документів. От коли ми оформлюємо документи свої деякі, да, ми запитуємо завжди, а як шапку писати заяви? Да, от ми ж всі пишемо заяви, да, з шапкою. Шапка, потім слово заява, і потім текст заяви і підпис. Да? Тут питаю, от я скільки приїжджав, я запитав, а як заяву писати, от яка шапка? А вони не знають, що це таке за шапка, вони не розуміють, що це таке. От, для них це просто, ти написав папір, це взагалі це просто нонсенс, якщо ти якусь заяву вже написав. Просто від руки написав те, що ти хочеш, підпис поставив і дату, і все. Ніякої шапки. Розумієте, вони довіряють, от навіть якщо це так. <laughs> От, ну, да. Далі, клімат.
Клімат. Звісно, от, як би там не було, ну, от у мене, да, я кинув тут пити половину тих ліків, які я пив в Україні. Просто мені воно не потрібно. Розумієте? Ну, тобто, все, мені цей клімат підходить. От якось воно мене дає мені можливість ходити більше, ніж я ходив. Не в машині існувати в одній і в магазин в машині їздити кожен день, а ходити, ходити пішки. Це дуже класно. Коли англійці, американці, французи сюди переїжджають, особливо на південь, коли вони вважають, вони кажуть, що південь це взагалі це Європа, яка південь Іспанії, от наш південь, да, це Севілья і провінція Севілья, да, і провінція Андалусія, ну, регіон Андалусія, так, то вони кажуть, що це та Європа, яка зберіглася, ще аутентична Європа. Тут такі от кафе, ресторани, вони саме такі, які вони були, наприклад, 100 років тому. Вони так і виглядають. І так тут люди <laughs> і спілкуються, і така ж сама культура збереглася. Наприклад, викидати серветки. От якщо тобі щось сподобається, да, от тобі їжа подобається в тому закладі, да, ти серветку там витерся і викидаєш на підлогу. От чим більше серветок на підлозі, от тим круче заклад, туди всі йдуть. Всі йдуть туди. <laughs> Ну, нібито воно брудно виглядає, але ні, у них так. І далі, от клімат, ну от ви уявіть собі, скільки я вже знаю, тут навіть у нас знайомий там такий дідусь, там, він з Америки сюди приїхав жити. От, дуже багато англійців, дуже багато норвежців, вони приїжджають просто тут жити. От, ну, пенсія, от все, вони тут живуть. Так? Це дуже, ну, для мене це такий показник. Ну чому? Там же ж краще життя, там же ж більша допомога від держави, там більша соціальна політика для людей. Тут не така вона класна, тут не така вона велика, да? Але чомусь вони так роблять. Да? Далі, море, океан. Ну, звісно, от навіть як говорить моя знайома, яка тут живе 20 років, вона каже, ну це така вже людина, ну, у віці, от, і вона каже, я вже не можу жити без моря і без океану. Мені потрібно просто от поїхати, мене нібито воно насичує, мене наснажує на цілий рік. От океан, море, от цей, ви ж розумієте, що планктон океанічний, він виробляє кислороду найбільше, ніж ліси по всій землі.
І от на океані ти найбільше насичуєшся і оздоровлюєшся. Просто якщо ти там знаходишся. От, ну і плюс для дітей там океан робить такі заливчики, там, де такі ямки робить, дуже коли у них приливи, от відливи у океану, не так, як на морі. І діти там просто вони балдіють від цього. Їм це просто дуже подобається. Маленькі там можуть покупатися, великі, всі. От, океан дуже подобається мені, так? Ну і, звісно, історична складова, так? Історична складова, так, у них склалася, що вони дуже помірковані люди. От вони, як би сказати, вони дуже довго запрягають, да, але там можуть швидко їхати. Да? От, і історично так склалося, що в Іспанії до іноземців дуже класне відношення. Відносяться дуже, дуже добре. От. Якщо взяти, от, наприклад, я пам'ятаю, в Німеччині я був, ми з другом заходимо, у мене там була операція, і ми після операції пішли поїсти в якийсь там штрудель в Німеччині. От, і ми так заходимо в цю кафешку і так голосно розмовляємо. Так, ну, українською чи російською, не пам'ятаю вже, російською більше розмовляв тоді. Це давно було, 2010 рік. От ми розмовляємо так голосно, та нам так радісно, класно, приємно, да, от ми заходимо, і ця вся кафешка замовкає. Ну, так дивляться на нас. Починають дивитися так. <laughs> Я думаю, боже, що ж я сказав таке, ну, може, щось сказав не те, там, ну, я не знаю, ну, я кажу, чого ви так дивитеся, <laughs> непонятно. Ну, сіли, поїли, от тут такого нема, тут будуть галдіти всі. Всі будуть радіти всьому, що є, і кожному, хто заходить. От така історична складова, розумієте? І до іноземців відношення до будь-яких нормальне. Класне відношення. Хто б ти не був. Стримане, культурне, але добре. Бажаю вам, щоб у вас все було добре і нехай вам щастить.